Привіт, друзі! Сьогодні будемо чистити сніг. Мотоблок малесенький, кентавр 40, вага його 68 кг. От така лопата метрової ширини, от такої висоти. Подивимося, як він справиться. Залишаю малесенькі резинові колеса заводські. Сніга на вулиці 10, 15, 20 см по-різному. Попробуємо, як він справиться. Потім зробимо висновки і, можливо, якась буде допрацювання. А зараз їдемо.
Ну, ви бачили, я навіть не очікував. Оці малесенькі колеса, отакенна лопата метрової ширини. Мотоблок їхав, майже не буксував. Тобто здорово. Якщо вручну мені треба було півгодини чистити лопатою, то мотоблоком я там проїхав 4 чи 5 разів, це 5 хвилин. Клас. Але є невеличка проблема, і зараз я її вирішу. У чому ж справа? Мотоблок має пластинку внизу, вона гостра. І якщо поверхня тверда, бетон, асфальт, плитка, проблем немає, він буде чистити добре. А в мене маленькі камінці на подвір'ї, і лопата кожний раз хоче туди глибше взяти. Тому приходилось іноді її так трошки припіднімати. Я хочу приварити таку полоску заліза до низу моєї лопати, і я думаю, це вирішить проблему. Вона перестане туди заглублятися, і після неї, після лопати, буде така гладенька поверхня. Зараз ми робимо оцю полоску. Ось полоска. Звичайна пластинка 5 см шириною, приварена до низу моєї лопати. І тепер у мене є поверхня, на яку лопата буде сідати, і я думаю, що це вирішить проблему із тим, що вона перестане погружатись туди глибше. Приварив полоску, надіюсь, я вирішив цю проблему. Наступного разу, коли випаде сніг, попробую. Можливо, потрібно було б ширше. Ну, подивимося. Як зробити лопату? Отут я залишу посилання, в мене є на каналі. Дуже просто, вона регулюється, і кут у неї регулюється, і її можна перевернути зверху. У мене резиночка, можна на резиночку поставити. І це все робиться. Ми виймаємо один штирьок, міняємо кут, як угодно, ставимо його назад, це декілька секунд. Дуже, я думаю, удачно. Більше, ніж метр ширину для такого малесенького мотоблока, я думаю, робити не треба. А метр, як бачите, він доволі хорошо тягне. У мене, до речі, ще є желізні колеса з хорошими такими зацепами. Я думав, якщо буде буксувати, то поставлю їх, але виявилося, що цих достатньо. На цьому все. Я вам всім бажаю безпечного дня. Пока!